Також стратегія, показники ефективності виконання комплексної стратегії розвитку Львова до 2025 року. Щодо статистики. Загалом портал, перший порталу 200 показників, згодом їх буде 850. Власне, блок зі статистики. Він ділиться ще на ряд підблоків, зокрема населення, бюджет міста, його доходи, видатки, профіцит, дефіцит бюджету, економічний розвиток міста, основні показники з економіки міста, комунальні послуги, водопостачання, водовідведення, теплопостачання, житловий фонд, благоустрій, озеленення, зовнішнє освітлення, дорожнє господарство, безпека, громадський транспорт, соцзахист, охорона здоров'я, освіта, культура, мистецтво, туризм, гаряча лінія міста та адміністративні послуги. Усі показники представлені в простому, легкому для сприйняття візуальному форматі, адже в першу чергу нашою метою є, власне, спростити доступ до всіх цих показників, щоб це не були складні великі таблиці, з якими складно розбиратися, а, власне, спрощений, доступний, візуальний, легкий для сприйняття формат. Ви бачите, є показники абсолютні <clears throat> в гривнях, одиницях, гектарах, кілометрах тощо. Є проаналізовані вже показники, наприклад, в відсотках, тобто на основі кількох показників виведені наступний, скажімо так, щабель показників, наприклад, питома вага площі зелених насаджень. Четверту частину Львова становлять зелені насадження. Крім того, показники якості життя. Основні індекси виведені за результатами соціального моніторингу якості життя у Львові в 2016 році. Смислові блоки десь є подібні, адже це є основні сфери життя міста. Кожен показник вимірюється за п'ятибальною шкалою. Чим вище є цим показник, тим краще мешканці оцінюють ту чи іншу сферу життя міста. Це, власне, суб'єктивні показники, власне, оцінки мешканців. Крім того, є блок з показниками ефективності стратегії. Розділений він на три підблоки згідно пріоритетів стратегії. Місто, в якому комфортно жити, навчатись, працювати, також розвинута конкурентоздатна та інноваційна економіка та місто традицій, знань, культури, туризму та спорту. Тут, власне, показники представлені в дещо іншому форматі, тобто те, що є станом на 2015 рік, а також той план, якого планує місто досягти до 2025 року. Як я вже казала, загалом є на порталі зараз 200 показників. В наших планах до кінця листопада запрезентувати всі показники, це близько 850.
І також представити дані в динаміці. Тобто це будуть дані з 2010 року, можна буде прослідкувати розвиток міста протягом останніх цих років. Загалом, напевно, у мене все.
Отже, колеги, направду з гордістю презентуємо вам і суспільству, нашим мешканцям нашого міста. Це унікальний продукт на сьогоднішній день, тому що, можна сказати, на теренах України немає аналогів жодних. І на сьогодні місто Львів стає в один ряд, в одну ногу з такими містами, як Лондон, як Едмонтон, про що говорила щойно Олена. Отже, запрошуємо всіх активно користуватися, слідкувати за справжніми реальними показниками діяльності і місцевого самоврядування, і взагалі життя міста. Це один із основних таких перших кроків. Звичайно, як сказав міський голова, наступним у нас буде, це тільки перший крок, наступні будуть найближчим часом презентовані ще ряд проєктів, які стосуються відкритих даних. Ну і варто зауважити, що цього всього би не було, якби не долучалися наші партнери, представник яких компанії Sigma Software Володимир Чірва, які абсолютно на волонтерських засадах, хочу особливо відмітити це, абсолютно безкоштовно для громади міста Львова розробили всю IT-частину, більше того, забезпечили станом на сьогодні хостинг даного рішення. Отже, прошу, Володимир.
Так. Ми повсюдно підтримуємо інновації в нашій країні та за кордоном. Тому для нас було дуже важливо підтримати прагнення громадян Львова мати моніторингову систему, яка показує дані, які відображають якість життя у місті. І сподіваємось, це тільки начало. Дякую.
А можна я маленький подарунок для пана Володимира зроблю для компанії Sigma? Це є монета короля Данила. Я вам щиро дякую за вашу працю. Ми дуже це цінуємо. Дякую вам.
Колеги, чи є якісь запитання до наших спікерів? Якщо нема, то ми дякуємо, можна в індивідуальному порядку.
Вже можна заходити і вже воно.
Так, звичайно, можна окремо відмітити, що ми принципово не створювали жодних презентацій, жодних картинок, жодних скріншотів.
Так?
Це є абсолютно система. Будь-хто з вас може ввести адресу на будь-якому пристрої, буквально от зараз в онлайні перевірити будь-який з цих показників.
Якщо я зараз заходжу в Google, називаю панель міста Львів.
Ну, я думаю, що ще Google не встиг проіндексувати, тому що він не так швидко працює. Буквально.
Що, не можете домовитися з Google?
Можна перейти з сайту міської ради, ось тут на головній сторінці є.
Ні, це важливо, щоб воно в Google було швидко.
Обов'язково.
Дякую ще раз. Ще раз дякую.
Дякую.
Отже, про портал відкритих даних спілкуємося одним із менеджером. Будь ласка, представтеся.
Доброго дня, мене звати Олена Гунько, я є менеджером проекту «Панель міста. Відкриті дані Львова».
Отже, розкажіть детальніше, що міститиме цей портал, де портал цей можна знайти, для кого він, яка цільова аудиторія?
Цільова аудиторія його якнайширша, тобто це всі люди, які зацікавлені показниками розвитку міста, як діє місто, які показники зростають, що змінюється в місті. Тобто це є мешканці, гості міста, журналісти, громадські, хто зацікавлений в цій темі. Це є відкрита платформа з відкритим доступом, жодної авторизації цього немає. Ось його можна знайти за посиланням dashboard.cityadm.lviv.ua або перейти за посиланням з головної сторінки порталу Львівської міської ради cityadm.lviv.ua. Показників зараз на даний момент є близько 200. Протягом найближчого 1,5 до 2 місяців ми плануємо усі 850 показників, які ми планували, приблизно до кінця листопада, до, власне, форуму електронного врядування 25 листопада. Там будуть дані в динаміці ще з 2010 року, то можна буде, власне, прослідкувати, як змінюється місто протягом цих років.
І, зрештою, основна мета цього проекту, навіть якщо львів'яни будуть моніторити це все, що це дасть? Тобто, так.
Це відкритість, відкритість до громади, інформація, хто володіє інформацією, то володіє світом, як сказав міський голова. Звичайно, максимально прозора діяльність, щоб всі бачили, як здійснюється робота в різних сферах життя міста, могли б прослідкувати це, виміряти різними показниками.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую за розмову. Отже, тільки що відбулася презентація проекту «Портал відкритих дверей» в одному із львівських. Поки що це все. Залишайтеся.